Неспокійним видався ранок четверга у Рівному. Вранці містяни прокинулися від вибухів. Під ударом опинився об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок ворожої ракетної атаки було знеструмлено сотні тисяч споживачів по всьому регіону. В обласному центрі люди, щоб підзарядити свої гаджети, ринули до пунктів незламності. Серед них Ілона, мама двох синів, розповідає, що прийшла, аби відновити заряд телефону, адже вдома ні світла, ні зв'язку.
Ми вперше тут за 3 роки, що відбувається, прийшли зарядити телефони, оскільки немає світла давно по всьому місту.
У місті розгорнули 12 таких наметів, які функціонуватимуть до повного відновлення енергопостачання. Проте під час повітряної тривоги пункти незламності не працюють.
Якщо стається та чи інша надзвичайна подія, протягом 2 годин пункти незламності відкриваються. В пунктах незламності основне, для чого вони призначені, це можна погрітися, випити чаю, зарядити свій гаджет, ну і дітям, наприклад, перебувати в дитячій кімнаті, навіть можна якусь книжку почитати.
Не змогли цього дня вийти на маршрути тролейбуси, оскільки було знеструмлено всі наявні тягові підстанції. Електротранспорт на дорогах міста замінили комунальні дизельні автобуси, частину яких випустили на існуючі тролейбусні маршрути.
На маршруті номер 1, 2 та 10 їздить по 2 автобуси, маршрутом 3 і 7 курсує по 3 автобуси. Також 5 автобусів залишилося на маршрутах 1, 6, 46, які курсують по автобусному маршруту.
Ракетна атака росіян вплинула і на навчальний процес у школах Рівного та області. Близько половини ліцеїв та гімназій перейшли на дистанційний формат. В обласному центрі очно навчалися лише 11 закладів загальної середньої освіти. У звичному режимі працювали цього дня лише половина дитячих садочків Рівного, розповів начальник міського управління освіти Андрій Мазур.
Прийняття рішення щодо форми навчання – це є виключно повноваження керівника закладу освіти, виходячи із конкретних наявних умов в самому закладі освіти. Це наявність електропостачання, це наявність води, тому що санвузли мають працювати, має працювати їдальня і так далі.
Станом на 15 годину жителям Рівного повернули електропостачання. Втім, у системі можливі перепади напруги, і громадян закликали врахувати це під час користування чутливими електроприладами. Залишаються суттєві проблеми зі світлом у районах області.
Складною ситуація залишається в таких територіальних громадах, як Гощанська, Острозька, частково Корецька, Здолбунівська та ті територіальні громади, які поблизу міста Рівного. У них теж спостерігаються складнощі з відновленням енергопостачання. Однак енергетики працюють, і ми очікуємо до кінця доби і там відновлення енергопостачання по резервним схемам живлення.
По обіді рятувальникам Рівненщини вдалося ліквідувати пожежу, яка виникла внаслідок ворожого удару по об'єкту інфраструктури. Були вибиті вікна та балконні рами у двох житлових будинках. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджені вікна рівнянам замінять за кошти міського бюджету. Микола Брижицький, Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.